Привіт! Сьогодні знову з вами я, Оксана Андрющук, лідер проекту «Клуб успішного лідерства». Давайте сьогодні поговоримо про плюси та переваги компанії Джерелія, адже наш проект співпрацює саме з цією косметичною компанією. Перше, Джерелія – це українська косметична компанія, мета якої об'єднати усіх виробників та підприємства нашої держави, щоб підняти економіку України. Які ж переваги компанії Джерелія? Перше – це безкоштовна реєстрація. Це безкоштовна доставка новою поштою. Термін доставки два-три дні. Знижка від двадцяти п'яти відсотків від ціни каталогу. Також заохочувальні програми, програми лояльності. Які саме є заохочувальні програми? Програма «Скриня». Зареєструй три людини, які зроблять замовлення, і ви в наступному періоді зможете отримати знижку сімдесят відсотків на три продукти. Також, якщо ваш день народження припадає в період дії каталогу, ви також маєте змогу отримати знижку сімдесят відсотків на один продукт. А ще також наша компанія, компанія Джерелія, в лютому місяці запустила повномасштабний проект «Свій до свого по своє». Цей рух з'явився в Австро-Угорщині чи українців у дев'ятнадцятому столітті, принцип якого купувати своє, розповсюджувати українське, виготовляти українські товари та користуватися українськими послугами. Люди гуртувалися, аби підтримати українського виробника і стимулювали розвиток економіки вітчизняного виробництва. Тому на сьогодні саме компанія Джерелія відновляє такий рух ради того, щоб українці стали заможними. Ми хочемо, щоб наша держава ціла і процвітала, щоб наші діти жили у заможній країні, в Україні. Наші предки боролися, щоб ми були вільними людьми, і щоб ми не були у рабстві. І тепер прийшов наш час, наше покоління повинно дати нашим дітям майбутнє. Давайте будемо разом приєднатися до Джерелії. Пока!